Всім привіт! Ви на каналі Ольфакторні пізнання. Мене звати Марго. Я сьогодні знову до вас приходжу з порівнянням парфумів, які є клонами на Amore Caffe. І тут в мене новий запакований, тут в мене той, який в мене є, про який я вже розповідала, і тут в мене оригінал. Давайте розпаковувати разом новиночку. І так, ну, пакування виглядає так само, як і до попереднього. Флакон також виглядає так само, тільки ось ця кришечка коричнева, а в попередньому була така якогось кремового кольору. У мене приготовлені вже блотери, навіть підписані, в разі чого. І наносимо, дивимося, який він. Чи буде кращий, чи може гірший, а хто його знає. Взагалі дуже багато було похвали на рахунок цього парфуму. На сайтах читала, взагалі відгуки були хороші. Ви знаєте, він мені вже долітає сюди, тому досить такий на початку дифузний. Дуже приємний, знаєте. На початку, звичайно, відчувається такий спирт у нього прям. Відчувається, звичайно, кава є, але цей спирт, якби, він десь відходить і приходить щось таке амаретто з якимось делікатним вишневим відтінком, таке відчуття, що я відчуваю тут делікатний вишневий відтінок. Кава тут відчутна, відчутна алкогольність. Він, мені здається, більш багатший, ніж ось це від Zimaya, але зараз ще протестуємо разом, і я скажу. Ну, дуже приємно. Я прям від нього, знаєте, не маю нічого такого наразі підступного. Я тут відчуваю, чого не відчувала раніше в Zimaya. Я в ньому відчуваю Coffee Blend. Я відчуваю амаретність таку з вишневим трошки відтінком. Так в нього внюхаєшся і чути цей вишневий якийсь відтінок. Дуже цікаво. Взагалі дуже прям схоже дійсно на оригінал. Але оригінал не пам'ятаю, чи там я чула. Мені здається, що я там не чула вишневого відтінку амаретто. Клас, давайте тестувати далі. Наступні і скажемо наразі, я прям в захваті від цього. Наступний тестуємо Tiramisu Coco від Zimaya.
Це відкривається такою гіркотою навіть більше. Там той солодкістю, Coffee Blend відкривається солодкістю, ось цей більш гіркотою. Також відчутний тут спирт на початку, так як і в попередньому. Треба почекати, от з ним треба довше чекати, щоб цей спирт вивітрився. Добре, я трошки відчекала. Спирт дійсно пішов. Також тут відчуваю таку алкогольність. Але я тут не відчуваю якоїсь вишневості в цьому. Тут іде така трохи гіркувата, таке враження мелена кава, і от таке відчуття, знаєте, я коли вдихаю мелену каву, вона мене трохи аж відчуваю, як забиває мої рецептори, бо вона така якась аж масна, відчувається така якась насиченість дуже сильна. Отут таке відчуття, що я вдихаю мелену каву, але в кав'ярні, там, де ще дуже багато різних запахів, наприклад, солодких, якихось солодких карамелі, якогось, знаєте, молока згущеного. Щось типу такого. Ну, він прям такий, знаєте, непоганий навіть на цьому блотері. Може, це від блотера також залежить, не знаю. Але я його розносила, до речі, і він не такий поганий, як я його там, мені здається, в якомусь я відео його прям так хаяла. Він не такий поганий. Може, відстоявся, не знаю, може, своє ставлення просто змінила до нього. Але в ньому більше відчувається на початку, власне, цього спирту, ніж, наприклад, в Maison Asrar Coffee Blend. Ну, дуже схоже, але, власне, цей спирт. Цей спирт тут дуже відчувається. Переходимо до наступного, до оригіналу Amore Caffe від Mancera. Ну, тут, звичайно, жодного спирту немає на початку. Ну, бачите, оригінал – це оригінал.
І все ж таки.
І тут не відчувається якоїсь такої, знаєте, от бо тут в цих двох, особливо в Тірамісу Коко. Мені так дивно, тірамісу Коко, таке відчуття, що це має бути щось з кокосом. Там від кокоса немає нічого. Ну, коротше, цей тірамісу Коко, він має в собі таку більш спиртову якусь ноту. Цей не має такого. Ну, має на початку спирт, але не такий, як тут. Тут взагалі нічого нема. В Мансері нічого такого нема. Спиртового. В Мансері одразу відчувається кава, одразу відчуваються якісь, знаєте, ось ці рожки до морозива, такі вафельні, солодкі. Відчувається тут прям така, знаєте, якийсь кавовий десерт.
Алкогольності я в ньому взагалі не чую. Це такий солодкий десертний парфум, який нагадує тірамісу. Це гурманська кава, гарна кава. Це не така кава, як від марки Kerosene, Follow чи Follow It. І той, і той має в собі кавову ноту таку, знаєте, як з супу. От супом він пахне мені. Хоча на початку він мені дуже подобався, <laughs> поки мені не сказали, що це пахне супом. Я почала там чути суп. Тут немає нічого такого. Це прям така десертна кава, і ще й з якимось десертом. Тобто це кава сама в собі з вершками збитими, посипана чи полита допінгом шоколадним, чи ні, ну кавовим ні, ну певно, що шоколадним більше, чи карамельним. І ще до цієї кави тобі дають якийсь десерт, типу тірамісу. Може, я його ще нанесу на себе, бо я щось його на блотері не дуже так класно і розумію. Може, ще буду з руки його зараз тестувати. О, на руці спирт прям відчувається. <laughs> На блотері так не відчула. Давайте зачекаємо. Відчувається така гіркувата кава в ньому зараз. На початку от з долоні, з цієї мансери. І дуже схожа нота, як, власне, в Zimaya Coco тірамісу. Така масна нота якоїсь кави. Тільки вона тут не така яскрава, мені здається, навіть як тірамісу. З руки навіть трошки відчувається тут якась така, знаєте, амаретність, алкогольність. Ну, цікаво, я взагалі забула, як він пахне на мені. І я вам скажу, що тут на шкірі я більше відчуваю гіркоту, ніж в цих двох клонах. Тобто цей більш такий гіркіший. Але на блотері я його відчуваю більш солодким, мені здається. Зараз спробуємо. Так, на блотері він набагато солодший. На мені він гіркий. Дуже дивно, <laughs> але чомусь так. Така сильна виходить гірчинка кави із такого, знаєте, як відкрити ось... У мене кава з такої жестяної банці. От як відкрити цю жестяну банку і понюхати цю мелену каву, то тебе аж трохи отут як піддушує чи щось типу такого. От щось воно такого мені дає на шкірі, як внюхатись в нього. А тут він солодший більше. Тестуємо по другому колу Coffee Blend.
Ну, це солодше. Знаєте, я його також нанесу на руку, бо я не знаю, як він буде звучати зараз з мене. Бо, бачите, я забула про то, як звучить з мене Mancera, і здивувалась, бо на блоторі зовсім інші. Цей теж на блоторі досить солодкий. Подивимося, як він буде на руці. І мені дуже подобаються ці, як вони називаються? Ці спреї, атомізери. Не знаю, буде видно чи не буде, як я зараз буду пшикати, звісно. Не знаю, ви бачите? Ну, коротше, пшикає він шикарно. А спробую так. Ну, гарно дуже пшикає. Пробую його з руки. Ой, тут так чути амаретто в цьому парфумі, таку вишневість від амаретто прямо на руці. Ой, мені це більше подобається, чекайте. Він на мені солодший якийсь. Mancera на мені за гірка якась, чекайте. Ну, вже мені змішалося, але тут відчуваю таку гірчинку, а тут прям така солодинка, взагалі на руці спирту не відчула. Але також відчувається тут така нота, власне, цього, що тут мені аж блокує, знаєте, в горлі цієї змеленої кави. Оце реально дуже класно. Тепер я розумію, чому його так хвалили. От тут прям так відчувається якась така, знаєте, вона не яскрава ця нота, тут треба внюхатись прям в цей парфум, бо я сумніваюся, що вона якось в шлейфі буде відчутна, цей нюанс вишневості, такої амаретної вишневості. Але тут таке відчуття, що до кави долили, власне, це амаретто, дали збиті вершки і на горі така вишенька, знаєте, така з амаретто, власне, яку додають до коктейлів. Я в шокі. Мені подобається, я прям в захваті від нього. Оцей прям класний. Мені здається, мені більше подобається, ніж оригінал. Чекайте. Треба попити водички. От зараз вдихаю оригінал, він у мене на цій руці. І я його набагато менше яскравіше чую, ніж ось цей клон на цій руці. Може, він має ще всістися, бо я його пізніше все-таки нанесла, ніж цей. Але оригінал я не так сильно відчуваю, як цей клон. Клас, мені подобається. Мені подобається прям дуже. Знаєте, я такі ставки робила на його брата Voyage Vanille, чи Vanille Voyage, що я трошки розчарувалася, бо ну, всі прям дуже хвалили ту ваніль, що взагалі. Тут якби також хвалили, але я вже була скептично наставлена до цього. Але прям така приємна, блін.
Ну, вже немає, не відчуваю цієї вишневої амаретності, є якась алкогольність тут така, але щоб якусь вишневість вже не відчуваю таку делікатну. Оцей мені прям зайшов. Я прям клас. Давайте ще потестуємо Zimaya, як вона. Які сходства, які розходства. Так, тут Zimaya. Zimaya вже всілась на цьому блотері. Вже трохи краще. Але вона найтихіша з цих всіх ароматів. Я би сказала, що вона схожа по своєму звучанні, в сенсі інтенсивності, як оригінал. А Maison Asrar, він найголосніший з них всіх. Знаєте, якщо говорити комусь важлива візуальна частина флаконів, то я також це може обговорю, бо Tiramisu, Coco і взагалі ця лінійка від Zimaya, вони мають кришки магнітні. Натомість в цьому флаконі обдирається золото навколо цього, і мені здається, що ці флакони підтікають, бо коли я відкриваю флакон, одразу на ось цій золотому атомайзері видно от таке відчуття, що сліди засохшого парфуму. Тому я підозрюю, що вони можуть трохи підтікати, ці парфуми. На жаль, це я не можу просвітлити флакон, рожевий можу, але з рожевого я і відливала, і ним користувалася інтенсивно, то його там якби вже убило, і я не знаю, чи то, що я користувалась ним, чи то, що його відливала, чи це вже само воно якось там, ну, випарувалося. Тут я не можу просвітити, тому сказати також не до кінця не можу. Але зараз цей загалом парфум, я на нього намовлювала багато всього, зараз він мені подобається. Я би сказала, що він все ж таки ближчий з оригіналом, більше, мені здається, в плані параметрів парфуму. Тобто він не такий голосний, і стійкість у них дуже схожа з цим парфумом. Наразі про стійкість в Coffee Blend нічого не можу сказати, але він голосніший. Але мені здається, що вони загалом всі схожі, ну, звичайно, бо це один одного клонує, але в кожного є свої нюанси. Оригінал на мені більш гіркуватий, цей більш солодкуватий, а ось цей видає, він солодкий і видає ноту, власне, вишневого амаретто, яку ти почуєш, як принюхаєшся до цього парфуму. Ось цей, це я кажу про Coffee Blend. А якщо говорити ще про якісь нюанси парфумерні, то нотки і так далі, ну то на початку в цьому найдовше відчувається спирт. В оригіналі спирт це одна секунда, і він уже його немає. І в цьому також на початку бленд, Coffee Blend, в ньому також є на початку спирт. На шкірі краще, на шкірі він так одразу не відчувається. Натомість Ось цей тримає довше ноту спирту. Якщо далі говорити про флакони, у мене колись був оригіналу флакон, і там класно також, бо там також магнітний корик. Ось в цьому клоні, ну, тут якби, як це виглядає, тут, ну, звичайна кришка, вона навіть, вона типу пластикова, але зроблена типу з кращого матеріалу, мені здається. З кращого пластику. Ось це золоте пластикове, звичайно. Тобто це так виглядає. Ну, я би не сказала, що це прям щось взагалі, але він не бридкий. Це ще не найбридкіший флакон. Такий нормальний.
Тому
Кому важлива, власне, також ця складова, то можете також собі зрозуміти, що вам краще. На рахунок тривалості я сказала, проекція, тобто шлейф я сказала. Ну і нюанси, власне, ось такі. В кожному з них я відчуваю ось цю ноту свіжо змеленої кави, яку ти вдихаєш, і ти прям аж тобі трошки задихаєшся від цього такого масного запаху кави. Таке відчуття, що це така, знаєте, олійка з кави, прям щось типу такого. Тут нюанс такий, що цей солодший, оригінал більш гіркий, на мені принаймні, не знаю, як на вас. На блотерах вони, до речі, дуже собі візьму.
я схожі.
Це у мене Zimaya Coco, Tiramisu Coco, а оце в мене оригінал. Ось я їх зараз паралельно вдихнула, і все ж таки все одно я Zimaya відчуваю все ж таки так солодшу навіть на блотері. Оригінал більш має в собі гірчинку кави, Zimaya Coco має в собі більш солодинку, Coffee Blend має в собі солодинку з додатком вишневості амаретто. Ось так. Тобто клон, ось цей, що ми з вами розпакували, Coffee Blend, досить вдалий. Я би навіть сказала, що більше мені подобається, ніж оригінал, бо, власне, він і солодший, і з вишневістю, такою алкогольною якоюсь. Це не є черрі, як він там називається? Lost Cherry, ні-ні-ні, це не туди. Це інше. Просто має такий акцент. А Tiramisu Coco і оригінал, я не знаю, я би їх, певно, поставила на одне місце якось. По суті, вони схожі, але кожен з них має якийсь свій мінус, і кожен з них має якийсь свій плюс. І вони якось одне місце для мене ділять <laughs> в моєму серці, скажімо. І я зараз для себе зрозуміла, що я не буду собі купувати, певне, оригінал, бо я задумувалась над тим, чи не купити собі оригінал, бо не була дуже задоволена клоном Tiramisu Coco від Zimaya. Тепер в мене є клон від Maison Asrar, і це дуже такий вдалий клон, навіть кращий для мене. Тому це задовольняє мої потреби. Тому ось так.
Да, звичайно, я хочу також сказати, що це все я купувала за свої гроші, бо трошки, може, подозрительно буде для вас, що я спочатку порівнюю клони і так далі з Bianco Latte, потім ось цей. Мені ніхто нічого не присилав, це все за мої гроші куплено і так далі. Тому ось так. Так, ось такі мої висновки. Дуже цікаві. Зараз ним як надухаюсь. Клас. Ну, я задоволена хоча б з цього, хоча я, дивіться, я такі надії покладала на ось цей тірамісу, на ось цей Vanilla Voyage, а вийшло, що вийшло. Хоча я його зараз також ношу, і все окей, але все ж таки в моєму серці залишається тірамісу карамель. Від Zimaya той рожевий, він мені найкращий, з клонів на Bianco Latte. Тому ось так. Ну, цікаво. Дайте мені знати, чи вам було цікаво, чи ви знаєте оригінальну композицію, чи взагалі любите такі якби направлення гурманське, кавове і так далі, і так далі. Бо у мене прям це колись було принципом знайти свій ідеальний кавовий аромат. Наразі я колись я думала, що це Follow It від Kerosene. Потім я знайшла Мансеру і вирішила, о, це воно, бо все ж таки з маркою Kerosene, в сенсі, з тим парфумом в мене не склалося. Тут в мене склалося. Я випадково купила ось цей. Я випадково купила ось цей клон. Вирішила продати оригінал, залишила тільки собі таку пімпульку. Але не була задоволена з цього клону. Хоча з часом вже змирилася з ним і все окей. Але ось цей це топчик. Це клас. От, якщо ви хочете таке направлення, я рекомендую собі знайти, спробувати, бо мені дуже сподобалось. Я люблю такі кавові парфуми. Я люблю пахнути ось так, от якось так солоденько і так далі, коли особливо холодно, це, ну, значить, особливо тільки коли холодно, літом я не люблю пахнути так солодко. І ось так. Тому дайте мені знати в коментарях, чи це також ваше улюблене направлення, якийсь кавовий парфум, чи ви шукаєте якийсь свій ідеальний кавовий парфум. І буде дуже цікаво почитати ваші думки на рахунок цього. А ще зараз буде парафіальне оголошення. Буде в мене така можливість, що хтось мені зможе з України щось привезти. Якщо ви зацікавлені, щоб я, наприклад, зняла сліпі затести з вашими парфумами, або ж ви хочете мене познайомити з якимись вашими парфумами, я буду дуже рада прийняти цей дар і зняти відео про ваші парфуми, і розповісти про свої враження про парфуми, які ви любите. Або ж також сліпі затести. Я один раз в житті колись знімала сліпі затести, це на польському каналі було.
Мені супер сподобалася ця гра, я сама дуже люблю дивитися сліпі затести. Тому, якщо ви маєте таке бажання, змогу і так далі, час на це, бо це також треба цим зайнятися, то дайте мені знати. Я тоді домовлюся з людиною, яка буде тоді в Україні, бо ця людина буде в кінці грудня. Тому дайте мені знати, якщо ви в цьому зацікавлені, бо я дуже зацікавлена. <laughs> І таке, ось таке. Добре, дякую вам всім за увагу. Бережіть себе і своїх рідних. І па-па!